Одеса – це найбільший логістично-транспортний вузол держави, морські ворота України. Південне місто має значний потенціал і готове до співпраці з міжнародними партнерами. Важливо показати інвестиційну привабливість Одеси, довести готовність до активного розвитку, залучення нових проєктів і консолідації різних ланок бізнесу. Масштабний захід «Одеса Economic Revival Forum» об'єднав речників різних країн світу, підприємців малого, середнього та великого бізнесу, представників влади та дипломатичного корпусу.
Це честь для мене бути з вами на цьому економічному форумі. Я пишаюсь тим, що представляю Італію, яка має глибокі дружні стосунки з Україною. Це мій перший візит до Одеси. Ми говоримо про майбутнє, про можливості. Я впевнений, ми інвестуємо не в одну країну, ми інвестуємо у весь світ. Одеса стане джерелом гордості і символом відновлення. Тому Італія вирішила допомогти відновити кафедральний собор, який постраждав внаслідок агресії Р Ф.
Під час форуму обговорювалося впровадження нових економічних інвестицій, у яких зацікавлені як інвестори, так і місто. Одна з конкретних пропозицій для бізнесу – це розвиток індустріальних парків, і вже є розуміння, на яких локаціях вони можуть розташовуватися.
Одеса відкрита для співпраці, відкрита для того, щоб сюди йшли інвестиції. Основний наш напрямок, основна така пропозиція – це розвинена система, портовська система. А що стосується ролі міста, то це зона пріоритетного розвитку індустріальні парки.
Поля зрошення.
Да, дійсно, це у нас гектар, де тисячі гектар землі, землі, яка, яка сьогодні готова і придатна для того, щоб не розвивали, вона була для розвитку Одеси в подальшому.
Форум відродження став першим масштабним заходом економічного вектору, що відбувся в Одесі з початку повномасштабного вторгнення. Глобальна мета – це стабілізація економіки на півдні України, підтримка бізнесу, нарощування міжнародного партнерства. Упродовж останніх двох років Одеса отримала гуманітарної та технічної допомоги більше ніж на півтора мільярди гривень, що у черговий раз підтверджує міжнародну підтримку і зацікавленість держав-партнерів у відновленні південного українського міста.
Сьогодні увесь світ побачив, що саме одеські порти годують е, увесь світ. Наші кораблі, які сьогодні в більше ніж двадцять сім країн світу везуть різні агрокультури і постачають дуже необхідно для того, щоб країни могли існувати.
Форум економічного відродження став, так би мовити, правонаступником масштабного інвестиційного заходу «Одеса п'ять Т», який щорічно проводився у місті до початку війни. Не треба сидіти і чекати її закінчення. Про відновлення варто думати вже зараз, впевнені учасники форуму. Одеса цікава для інвесторів, як внутрішніх, так і зовнішніх партнерів.
Третій рік війни, але місто живе, в нас повернулося багато мешканців, які на початку війни виїхали. Одеса, по суті, не має альтернативи, тому що ми є флагманом міжнародної торгівлі, воротами України для зовнішнього світу. Порт – це єдиний механізм виживання в цих умовах. І нам також важливо створювати нові можливості, індустріальні логістичні парки.
Одеса повертається до традиції проведення економічних форумів з метою створення нової інвестиційної стратегії відновлення на майбутнє. Саме Одеса може стати новою економічною мекою для всієї України, резюмували учасники форуму перший день проведення панельних дискусій.